При яких значеннях х значення цього дробу від'ємне, тобто менше від нуля, тобто має знак мінус. Це може бути в тому випадку, коли, наприклад, в чисельнику мінус, в знаменнику плюс. Мінус поділити на плюс буде мінус. Або навпаки, зверху плюс, знизу мінус. Отже, чисельник і знаменник повинні мати різні знаки. Але в знаменнику х в квадраті. Пам'ятаємо, що квадрат будь-якого числа невід'ємний. Отже, в знаменнику у нас в будь-якому разі буде додатнє число. нуль там бути не може, тому що на нуль не можна ділити. Отже, у нас оцей випадок. В знаменнику плюс, значить в чисельнику мінус. Отже, ми можемо переписати чисельник, написати, що він менше від нуля, також написати, що х не дорівнює нулю, тому що інакше буде нуль в знаменнику. Потрібно розв'язати таку систему. Нерівність розв'язуємо, прирівнявши ліву частину нерівності до нуля. За теоремою Вієта знаходимо корені мінус три і один. Так. Зображуємо на часовій прямій. Мінус три, один. Нерівність строга, тому що знак одинарний. Отже, саме число мінус три і число один не входить в проміжок. Перед х квадрат коефіцієнт плюс один, отже, це у нас би була така парабола. Отака. Плюс, мінус, плюс. Нам потрібно мінус. Отже, цей проміжок. Х не дорівнює нулю. Отже, отут десь нуль. Напишемо, що він не входить в проміжок. В завданні було сказано, що потрібно знайти кількість цілих розв'язків нерівності. Цілі розв'язки – це мінус два і мінус, так, не дуже добре, звісно, мінус один. Мінус три не входить в проміжок, один не входить, нуль не входить. Отже, у нас тільки два цілих розв'язки. Це значить, що в бланк відповіді ми запишемо два.